А ну що, там уже було.
Так я писав, що взагалі таке.
Доброго дня, телефонує директор ДП «Левицький аероліс» Ікос Олександрович. У нас пожар, село Силаківці, 40 гектар сосни. Потребує самі своїми силами не справимося, потребуємо допомоги. Там зараз хтось вже вас зустріне. Свій 068 20 91 201. Івко. Да, Івко Сергій Олександрович. Да. Олександрович.
Давай, давай, Сережа, иди, иди.
Там треба, типа, обривати там можна. Збоку такой, збоку.
А?
И огонь есть,
Давай, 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 давай сюди.
Піде обгоре там.
Один? Да.
Тим пожаром де телефон не загубив.
Вода!
Його хай. Давайте, давай його! Так з цієї сторони заїжджай! Цей! Кажи йому з цієї сторони хай їде! Сергій! Я зараз по телевізору покажу. Давай домой! Коло води його! Попусти, стій такого! Ну, ти серйозно! Родай, родай! Давай, переживай! Ти не можеш іди!
Хлопай, хлопай.
Бать, поливай сюди! Ура!
Але хочу сказати те, що в першу чергу ці навчання.
З поставленою задачею справились на оцінку добре. Підрозділ забезпечений необхідними засобами, а саме головне є взаємодія з на практиці в дійсності застосовувати свої навики та знання.
То ми не зможемо, як правило, і потрапити на місце лісової пожежі. Треба зустрічати, як показує практика, підрозділ, скажімо так, на дорозі, провести, показати, поставити задачу, налагодити взаємозв'язок і підтримувати постійний зв'язок, мабуть, здобувати навички.
Ну все, є тоді пропозиція.
Подякувати нашій доблесній пожежній дружині за те, що вчасно і активно зреагували на уявну пожежу. Повірте, що 27 районів, які обслуговує пожежник в кожному районі, є своя пожежна дружина. Не було в нас ще якихось таких фактів, щоб ми не було співпраці чи ще якихось нюансів виникали. Постійно є взаємодія агролісів і пожежних дружин в кожному районі. І так дякуємо тим, хто віднісся до цієї справи з повністю такою відповідальністю.
Начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Сьогодні на території лісового підприємства Вінниця облагроліс було проведено тактико-спеціальне навчання по гасінню умовної лісової пожежі. До гасіння лісової пожежі залучалися підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, місцевої пожежної команди, а також підприємств лісового господарства та комунального підприємства. За задумом, пожежа виникла в хвойному лісі на площі 4 гектара. До гасіння пожежі <clears throat> було залучено загальну кількість 25 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки. Завдання, які ставились перед особовим складом, який залучався до навчання, виконані в повному обсязі, загальна оцінка добра.
Начальник відділу лісового господарства охорони і захисту лісу Віноблагроліс Васюта Богдан Михайлович. Сьогодні ми провели чергове навчання з службою Державної служби надзвичайних ситуацій Липовецьким райагролісом із залученням населення близько лежащих сіл. Це навчання в нас вже не перше. Минулого року у нас Калинівського райагролісу, і щорічно у нас відбуваються ці навчання. До речі, хочу відмітити, що навчання завжди в нас відбуваються злагоджено, без ніяких таких конфліктів і різного Ну, незрозумілих речей. Для чого потрібно це навчання? Я хочу сказати, що воно на даний момент починається літо, починаються пожежі, починаються в різні надзвичайні ситуації. І для того, щоб врівноважено, злагоджено боротися з цим лихом, і відбуваються отакі навчання. Ну, ви бачите, що в кожному райагролісі, в принципі, є вже, формується техніка, я не сказав би, що спеціальна техніка, але принаймні техніка, яка є в нас борони, дискові борони для оборювання, є трактора в кожному. Закуплюється, от принаймні недавно Тиврівський райагроліс закупив мотопомпу, є в нас в Томашпільському райагролісі мотопомпа. Закуповується, було нещодавно генеральний директор доручив всім районам закупити пожежні цистерни, ну, ємкості для води, будемо так казати, щоб в кожному було на випадок пожежі, трактора є, щоб можна було вивезти і мати в першу чергу чим гасити. Ну, відповідно, ті шанцеві такі інструменти, як хлопалки, лопати і таке, воно в кожному райагролісі. Ну, нещодавно в нас було прийнято основні заходи по попередженню пожеж, де рекомендовано все-таки в пожежонебезпечний період, який вже розпочався, заборонити відвідування особливо шпилькових насаджень для того, щоб не викликати цих пожеж і так далі. Це не означає, що ми заборонили, що взагалі не можна в ліс, а заборона стосується тих, хто любить посидіти, як кажуть, біля вогника, розпалити багаття і так далі. За це будуть відповідно наказуватися ці люди, як нашими силами, так і силами пожежних підрозділів. Ми організовано здійснюємо патрулювання. Ну, будемо так казати, що не щоденно, тому що не кожен день погода радує, але в ті дні, коли висока температура і є загроза загоряння, то обов'язково є <clears throat> силами лісової охорони здійснюється нагляд за ну, найбільш такими насадженнями, де є загроза виникнення пожеж.